Так, приїхали ставити роєловку. Значить, старих потолочених досок. Ось о, маємо прополіс. Зараз ми його сошкребемо на кришку нашої роєловки. Ось о, сошкребли. І тепер горелочкою трошечки вітер розплавляємо для того, щоб він у нас тут держався. Далі якусь частину прополіса на прильотну досточку. І теж зараз розплавимо його тут. Прополіс м'який, хорошо клеїться. Тобто приманювати нас буде роя. Візьмемо ще прополіса. І возле самого літка теж. Тобто запах прополіса буде присутній. Далі беремо стару суш чорну і теж зараз сюди ми її приклеїмо. Все, один кусочок. Зараз другий. Можна ще пару кусочків, вони собі виберуть, яким їм краще. Ось таким чином приклеїли чотири штучки, може якась і відпаде, але якась і буде висіти. Далі закриваємо нашу роїловочку, беремо проволоку і скручуємо для того, щоб тут трималося.
Ось і причепили ми ловушку. Тобто вверху проволокою все замотали. Внизу ось, подивіться, ще проволока. Все, ловушка у нас стоїть мертва, не хитається. О, трошки хитається. Стоїть, я думаю, вітер її не забере. В посадку я її не вивозю. На висоті вона приблизно півтора метра. Не вивозю в посадку, тому що хватає тут і так бджіл. Рої у нас будуть свої. Ви, звісно, хто хоче, везіть в посадку. Є у нас і привой висить для роя. Ми вже його робили, я показував як. Чому на це дерево? Це дерево горіх. Дуже часто вони сідають, якщо буде видно, на отой розщелину рої. І матка заходить в щель, і дуже тяжко зняти його. Тому це дерево рої дуже люблять. Є у мене такий санрой. Це не реклама, просто було у мене, вона дуже пахне. Тому декілька пластинок я засуну просто прямо в літочок, який буде приваблювати їх запахом. Так само можна і вкласти десь в районі льотка, що теж буде приманювати деякий час бджіл. Ну от, якось так ми ловимо рої.